В цьому році з сімнадцятого жовтня до третього листопада на узбережжі Бондай проходить найбільша у світі безкоштовна виставка скульптур «Просто неба», яка розтягнулася аж на два кілометри вздовж узбережжя від пляжу Бондай до пляжу Тамарама. Ця незвичайна виставка є щорічною, і в цьому році вона відбувається вже двадцять шостий раз. Перша ж така виставка була організована в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Понад сто художників з вісімнадцяти країн, включаючи, звичайно, Австралію, а також Австрію, Бразилію, Канаду, Китай, Чехію, Данію, Англію, Францію, Індію, Італію, Японію, Нову Зеландію, Сербію, Словаччину, Південну Африку, Туреччину та США представляють свої роботи на виставці Sculpture by the Sea Bondi дві тисячі двадцять п'ять. Тут відчувається неповторна краса виставки. Це приголомшлива прибережна прогулянка від Бондай до Тамарами. А от сам пляж Тамарама перетвориться на галерею просто неба з видом, звичайно ж, на Тихий океан. Цей всесвітньо відомий захід у Сіднеї демонструє понад сто скульптур, як я вже сказала, австралійських та міжнародних художників, відзначаючи творчість, спільноту та природну красу узбережжя. Пройшовши прогулянковою стежкою від Бондай аж до пляжу Куджі, відкриєш для себе твори мистецтва, неймовірні, цікаві, захоплюючі, що спонукають до роздумів, та не тільки насолодишся їхніми, їхньою красою, а не встоїш, щоб не сфотографувати як самі скульптури, так і захоплюючі океанські краєвиди вздовж наймальовничішої прогулянкової доріжки Сіднея. Виставка «Скульптура на березі моря», що проходить щороку з жовтня по листопад, є обов'язковою культурною подією та однією з найкращих речей, які могли зробити в Сіднеї для любителів мистецтва, фотографії та для відвідувачів. Хоча виставка триває вже, проходить вже двадцять шостий раз, вона не втрачає своєї популярності. На цій виставці дуже-дуже багато відвідувачів. Особливо вихідні дні тут роздивитися скульптури важкувато, хоча і в будні дні також відвідувачів досить багато.